Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv за Полтавську Січ, яка <laughs> замінила фактично просто Запорізькій Січі. Ми просто таки, нам хочеться іншу назву. І все. Так, зараз у нас нейтралітет з Полтавської битви. О, підтримка війни і підтримка війни 4. Що? У сенсі отримую ідею. Що? За що? У нас зараз підтримка війни просто незрозуміло де буде. Так, вибачаюсь, у мене є хтось, хто буде підвищувати? Нема нікого. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. За що? А це поразка під Полтавою, це просто назавжди мені дасть. А коли, може, ви припините колись? По-перше, а чому поразка під Полтавою? Ми ж перемогли, і все, ми контролюємо повністю все. В сенсі, чому в мене підтримка війни падає? Навпаки, в нас має підтримка зростати, тому що ми перемогли, ми все контролюємо. Ми повністю все контролюємо. В чому? Що? Що? А, на кінний експерта вже ж. Ти також фільдмаршал оборони. І йдемо відновлення дивізії. А, дивіться. Перше, це набуті риси, які просто з часом, судячи за все, відкриваються. Ось це посередині це риси генерала, праворуч це риси фільдмаршала. Тобто, наприклад, ось тобі, генералу, нема сенсу риси фільдмаршала качати. Тобто ти отримуєш... А, все. А чому спустя стільки часу, як я граю в Хойку, я тільки зараз це помітив? Наскільки я розумний хлопець? Найрозумніший хлопак в цьому світі. Дискредитація, дискредитувати поляків зараз беремо. У мене підтримка війни просто зникне. Такими темпами. Так, Франція, Британія вступила в альянс. Може, у мене є хоча б якась можливість прибрати, дискредитувати. Ой, поразка під Полтавою прибрати. А, вивчи. А, зараз радіо вивчай. Дискредитувати поляків є? Я не бачу. Ой, тут прикольно більше військовозобов'язане населення, але в мене не з цьому проблема. Я не бачу, де мені приберуть поразку під Полтавою, це тупо, так як Мазепа. А, ось, переглянути Полтавську битву. Це я видалю. Як неприємно, далеко. Як Мазепа. Об'єднати гетьмана. Так, слухай, ти. Покращити відносини вперед. У нас мають бути хороші відносини, щоб ти погодився на об'єднання. Нічого прям цікавого нема. Анексія проти держави Запорізька Січ, але нема. Запорізької Січі нема. О, слухайте. Те, що ми справді маємо робити, так це стояти ось тут. Тому що у нас буде потім прикордонний конфлікт. Звідси. З Миргорода в Лівобережну Черкащину. Є. Ех, я маріонетка. Прикро. Так, я приймаю ленд-лізи. Я тепер гетьманщина. Я не Полтава. Я гетьманщина. Об'єднати гетьманати. Українську державу приєднаю. Блін, якщо б... <laughs> Тут же є теоретично два військових заводи, в Запоріжжі один і в Кременчуці один. Дайте мені їх. Ми втрачаємо час. Поліпшені верстати. На захист прорив піхоти. Вперед. Що по підчиненню вашому. Ну, блін, а що змінилось? Слухайте, це ж та сама країна. Та ж сама Запорізька Січ, просто під іншою назвою. А ось якщо ми зараз об'єднаємо гетьманати, Національний фокус виконан. Вони погодяться. Так, взяти Запоріжжя пропущений. Військо Запорізьке я не бачу сенсу. Хоча, а ну-ка, це цікаво було б. Потім. На майбутнє. Може, там фокус не як у Запорізької Січі буде? Окей. До Дніпра. Є, вони приєднались. Фух. І ви приєднались не як у середній землі. Але у вас хоча б трохи військових заводів є, і я хоча б скільки? Три. Цілих три військових заводи на раз, два. І не арту, потім ППО. Але зараз вантажівку. Але треба буде вивчати ППО. Так, ви всі. Окремі війська, тренуйтесь. Тримайте генерала. Ви станете з цього боку. А, з Чернігова на лівобережну Київщину. Зачекайте, ви знущаєтесь. Окей, в мене зараз є ви, казаки. Окей. Ви виключно з Чернігова будете. Тому що там не Ніжин, там саме Чернігів, лівобережна Київщина. Вперед спробую натренуватись трохи. Але це прекрасно. Сюди? Ні, ви не встигнете натренуватись, але ось планування ви зможете набрати. Вперед. Зачекайте, що? У мене будівництво є, це прекрасно. І нам треба хоча б... А, будуємо залізницю. Щоб було постачання, прекрасно. Ну, вона хоча б побудується. Воно хоча б побудується. Ой, прекрасно. Мені подобається, як ми зараз розширяємось. А в нас ще союзник Швеція. Ну, союзник. Наш командир, наш головний. Радіо це прикольно. Але мені треба ППО. Я не думаю, що я так швидко дійду до трьох військових заводів. Тому не вивчав ППО. Так, судячи за все, ми зараз отримаємо собі Київ. Лівий берег, точніше, повністю. До Дніпра. Далі ультиматум Рутенії, я не знаю, погодяться вони чи ні. В сенсі, ви тут не справляєтесь? Тут ми не впорались. І тут ми не впораємось. Якого біса? Ми Чернігів програли? Ви серйозно? Ну-ка, давайте подивимось, що буде, якщо в тому ж стані, як зараз. Рішення якесь є, по типу, взяти реванш, чи щось таке. Це неприємно. Зброя вогневої підтримки. Поліпшення на піхотне обладнання. Все ж було так хорошо на початку, це просто вони підкріплені. Це нечесно. Ми втратили Чернігів, це жахливо. Так, зачекайте. Не кажіть, що в мене типу. А, ні, три військових заводи все ще. Буде прикольно, якщо ви зараз Рутенія поводиться. Ультиматум Рутенії. А! Фу! Все. Крим. Нічого собі, Крим, ти розжерся. Якого біса? Якого біса Крим? Всі погоджуються віддавати Крим провінції. Так, допомогти Фінляндії беру швидко. Сам я цілюсь на Харків. Все, ми повноцінна гетьманщина. Гетьманщина. А, в нас навіть... Окей, поки що давайте все вільне на піхотку. У нас потяги не досліджені. Мені зараз треба ППО дослідити і потяг дослідити, щоб починати їх виробляти. Що тут? Наступ армії? Та чому б ні? Ти бери капітан індустрії. Але в мене, скоріш за все, проблеми з... Хоча... Так, в мене не об'єднані залізниці між собою майже не об'єднані. Але головне східний кордон залізниць, щоб був об'єднаний. Київ. Так, це дивно, зачекайте, відродити тут, щоб інтегрувати.
Мозир, Миколаїв, Вінник. Ого. Це, щоб це все інтегрувати. Треба піти через відродити військо Запорізька. Я подумаю над цим. Військо Запорізька. Це виключно Запоріжжя? Звільнено. Цікаво. Цікаво. Так, вільні. Моя столиця Полтава, але при цьому її не забудуєш нормально. Що тут можна більш-менш безпечно забудувати? Чернігів, але він прямо на кордоні. Київ і так майже забудований. Так, давайте залізницю хоча б трохи з'єднаю в одну мережу. Ось так якось. Вперед. Прикол в тому, що якщо я візьму військо Запоріжжя, піду на Крим, то я отримую весь Крим. Ну, Крим, плюс ось тут Одесу, Південну Бесарабію, Константу, Бургас і купу чого ще. Швеція ще пропонує ленд-ліз, та приймаю. Так, ППО. У мене відкрите ППО. Почнемо його потроху робити. І вивчаємо цивільний потяг. Вперед. Допомогти фінам. Зараз я хочу взяти, переглянути Полтавську битву, тому що я не хочу, щоб в мене падала підтримка війни. Але вона зараз падає, ну, прям хорошими темпами. Мені це не подобається. Ой, ви, до речі, можете тренуватися, якщо що. Ніжин, він і не на кордоні, і при цьому має ячейки для будівництва. Ні, мені здалося, що тут сталь ще є. Вперед, нехай поки що інфраструктура там будується. Військову економіку треба було брати. Фіга політвлада, можна поки що часткову мобілізацію взяти хоча б. Ой, так ще одна фабрика є. В нашому випадку це плюс 30% швидкості будівництва. Мюнхенська угода. Угорщина, та-та-та. Так, захопити Слобожанщину. Я не знаю, наскільки довго мені дадуть мету війни. Але прикол в тому, що в них ще не... Вони ще не повернули собі Білгород. На Харків я буду нападати тільки тоді, коли вони собі Білгород повернуть. Щоб отримати ще додатково сам Білгород. Чому б ні? Так, обчислювальну машину. Вивчаю, мені б ячейки для досліджень побільше. Будь ласка. Що тут піхотка та захист. Так, все переглянути Полтавську битву. І можна... Крим. А, все, ти взяв Маріуполь. Навряд чи Крим розшириться сильніше. Дуже навряд чи. А тут, в свою чергу, я отримую так, 12, 15 загалом регіонів. Цікаво, там Чернігів буде? Не показується. Давайте перед захопленням Слобожанщини інтеграцію Києва зробимо. Бо Харкова, ну, в нього три військових. А, три військових заводи. Я думав більше. Але він не, ну, він не слабкий. Він далеко не слабкий. Він зможе дати нам сильний супротив. Да-да-да, шведи скасували нам ленд-ліз, як байдуже. Справді байдуже. Є демократи, шведи. Бо шведи демократи, так? Ми шведами демократи. Так є. Ми відродили військо Запорізька. Блін, прикол в тому, що якщо передам правобережжя, ось ці два регіони, я ж потім їх приєднати зможу. Давайте спочатку знищити Крим, а потім передати правобережжя. Так, угу.
Є два напрямки, в яких будемо битись. Піхотні армії, піхотні війська підуть в напрямок тебе. Ви ж 11. Будете йти в напрямок Ак'яра, Ялти і Керчі. Вперед. Так, ти стрілкова дивізія. Так, на ППО замінюю. Що так. І готуємось. Крим ми маємо рознести максимально швидко. Та ну ви знущаєтесь! Кримське ханство, я тебе зневажаю. Якого біса ти пішов війною на совок? Просто щоб здати свої провінції. Це нечесно, це несправедливо, хоча б почекав, поки я на тебе нападу. Це справді якийсь бред, по ітогу зараз совок повністю захопить Крим. Ви знущаєтесь з мене. Ви справді з мене знущаєтесь. Чому так рано? Справді рано. Я просто пробіжався швидко до переглянути Полтавську битву і одразу знищити Крим пішов. А совок уже... А, і Крим... Ти Крим, ти знущаєшся, Крим контролює ще Туреччину тепер. Крим просто зараз подарує Савку. Повністю Чорне море. Ні. Ну ні. Ну ні. І це мета війни на Кримську автономну. Якщо б я грав за Крим, я б не здав. Ну блін, серйозно, просто захищай порти і окопайся в декількох провінціях. Все, Крим, ти, ну, типу, ось тут захищайся, в Маріуполі встань. А, це не вважається за місто. Ну все одно, якось тут можна окопатись. Керч захищай і тут в горах захищайся, і все. Віддати правобережжя. Правобережжя. Повертаємось на кордон з Харковом. Я зневажаю, бо... Ну блін, він як будто навмисно це зробив. На конструктивну промисловість не знаю. Просто в попередніх моїх проходженнях не було такого. При цьому, мені здається, це сам Крим напав на Совок, а не Совок напав на Крим. Тому, блін, Крим контролював повністю Чорне море, повністю Чорне море контролювати і віддати це Савку. Ти адекватний, я не розумію. Я ще вимушений правобережжя передавати. Вимушений, щоб інтеграцію Києва. При цьому в інтеграції Києва воно ось ці дві території мені інтегрувало. А по ітогу я просто передав це Запоріжжю. Для чого? Нащо? Так, зенітка на, тримай. Бонуси різні. Я ж не просто так тебе виробляю. Так, коротше, зробив стрілкові дивізії такими, якими я б хотів їх бачити. Обчислювальна машина. 39-й рік, давайте нову піхотку почнемо вже виробляти. Чим раніше почнемо, тим краще. Так, інтеграція Києва є. Зараз почекаємо, поки гра подумає. А самі йдемо в захопити Слобожанщину. О, все, гра подумала. 9 фабрик, військові заводи, один з яких на цивільний потяг, все інше в піхотку. Все, ми хоча б трохи живі будемо. А людські ресурси? 500, не може зараз 500 тисяч бути. Зараз збільшиться. Так, давайте Ніжин вже до забудови, якщо почав. Потім продовжимо з Києвом. Конструктивну промисловість вивчили.
До речі, а до якого, коли в нас. О, до 41-го року. Ну, хоча б набагато часу нам дається. На Крим. Так, будівництво мені треба розбудовуватись. О, тепер 2,3 мільйони людських ресурсів. Тепер все правильно. Мене дратує військо Запорізьке. І дратує те, що я тепер не зроблю Миколаїв і Дніпропільсуцьк національними. Що ж, гаразд, на поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!